Назад, назад, назад. Всім доброго дня. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз Добриню веземо у село Братківці. Там є у Романа двоє лошад, одна по фараону лошечка, одна по Добрині. І в нього є кобила, якась там він щось заміняв чи що, я точно не знаю. І зараз ми їдемо парувати Добрині. Хоче гуляти, скакати. Отакі справи. Зараз вам покажемо потомство по фараону і по Добрині. То переглядайте відео до кінця, пишіть коментарі. Я всім вам дякую за підтримку. Встань, встань. Стій, стій. Ходи. Їдай. Їдай. Оп.
Що зараз буде? Я
Тікати від нього будемо.
Це взагалі якийсь бик.
Ні, це ось.
То не бик, то кінь.
Це навіть не кінь. Кобила. Ні, але на що сюди привезеш?
Владик, знімай!
Якщо що, ходи сюди, подивись.
Чий 100-метровий?
А я вже знаю. Рад, ти знаєш нашого тут? Нашого.
Буде ще на колисці колесати.
Зараз побігає ззаду на нас.
Та Коля тут не
Що ви зразу тут сикуєте? Ще не вийшов, зразу біжите.
Почекай, ніж. Я?
Привіт.
Ну, посуньтеся трохи.
А ну, сунь.
Тікайте на бік.
Зараз біжи зразу. Кидай.
Діти бояться його, а він дітей. Отакі справи. Зараз ми приїхали до Романа. Він зараз, ще раз нагадую, має лошичку по Добрині і має по фараону. Йдемо, зараз будемо пробувати парувати. Хлопці, візьміть хтось ту той там з тими причандальками, можна зв'язати. Да. Тут дуже гарне село, дуже гарне все зроблено. Дороги, майданчики, так зроблено, що заїздиш, так як у Європу.
Дай сюди один кульок, я буду його в руках нести.
А це які для чого?
Фараон десь скільки тиждень назад був у Братківцях, бігав вже по цьому асфальті, тепер Добрині. Йдемо. Йдемо коні ближче. Ти за тобою, Роман?
Це все
Ой, Помалу, помалу, помалу. Добре. Що тут думаєте? Ну, ти може Рома взяв, я би познімав лошаті, знаєш, діда.
Так навколо він буде бігати. Так, це є Роман, газда цих коней. Зараз я йду вам показати. От кобила. Цю кобилу крили фараоном. І маємо лошечка по Добрині. Скільки лошиці?
11 вересня. 11 було 4 місяці. Цього вересня.
4 місяці, так?
4 місяці.
От дивіться, 11 вересня 4 місяці лошиці. Дуже гарна буде лошиця. Така масть, як у мами. Але то дід у неї теж такої масті був. Це ця лошичка, котра була, щоб ви розуміли, вперед вона мала такі трошки криві ножки. Зараз ножки вирівнялися. Вже все добре. Гарна лошиця. Це кобила моцна. Зараз не було аж такої паші, ні? Трохи похудала кобила. Так. От дивіться. Кобила може бути на продаж, так? Ця кобила може бути на продажу. Ми парували її фараоном, але УЗД ми не робили. Не ми, Роман не робив УЗД, не знаю. Жеребна, не жеребна, але подивіться, дуже красива лошечка. Лошечка, ще раз нагадую, прррр, що ти дивишся на мене? Лошечка по Добрині. Хтось там писав якісь дурниці, що кривата, то ще щось. Писали, знаєш, а дивись, вирівнялося, слава Богу.
То було видно, що вона зразу файно бігала і що її там.
Так, але писали. Зараз я хочу вам показати її спереді. Ззаді ви все бачите.
Вона й не
Не йде до людей, так?
до мене привикла, а
А ну дай хлопцям най потримають жеребця. Аби я показав лошицю, би ми показали. От дивіться. Гарна лошичка.
Багато народу буде. Є! Бой. Лей, не.
Лошечка Лея. Гарно, гарно складена, формиста. 4 місяці, так? На 4 місяці дуже крупна. 4 місяці лошечка. Дуже крупна.
Лея, чекай.
Правда? Все добре. Головне, що здорова. Вирівнялася і най тобі здорова буде. Зараз ми вже її показали з кожної сторони. 4 місяці лошечка, ще раз нагадую по Добрині. Вона кобила була ці у Славка Турянського. Він кобилу продав і вона сі опинила у Романа. І зараз, але коли була у Славка, то Славко тоді її парував Добрині. Зараз вам покажу, що є лошиці по фараонові. О, дивіться, тут гарні ноги, красиві, все так як має бути, коліна грубі. Отакий має зад. Досить гарна, непогана лошичка. На 4 місяці. На 4 місяці красиво. Ходи. Лея. Лея. Спокійно. Адекватно. Ходи. Ну. Крупно. Тут буде і нога обросла, буде все те, що треба. Мама теж крупна. Що кого би цікавило, можете телефонувати. Номер я Романа залишу в описі. Тільки кобила, а лошиці не продаються, ні одна, ні друга, так?
Тримай.
Зрозуміло. От такі справи. Прррр. Є. От дивіться, ні кульгає, нічого, ні храмає. Є. Красиво, гандрабата велика. Приємно, що Добриня дає гарне потомство. А?
А я казав, що її нога буде добра, бо то вона ходила ногу.
Та. Це є лошечка по фараону. Скільки є?
Кінець вересня теж буде рік і 4. Воно в кінець травня було.
Ага. Рік і 4 місяці. Лошечка по фараону. Висока.
Це чемно, я беру тримай.
Чемно, так? От дивіться, Роман чоловік середнього росту. Отака лошечка, рік і 4 місяці, це є по фараону. Від Славка Тафієвого. Довга, висока, голова горбата, як у першерона. І вона вже перевідниця. Ось такі справи. Красиво. Ну, я би ще зайшов спереду її показати. Гарний вперед. Вони такі йдуть,
Стій.
як формуються, йдуть такі високі, а потім вже набирають на себе вагу. От такі справи. Чекай, як вона?
Маю.
Має. Має. Що має? Спокійно, так?
Ну, чемно.
Спокійно. Ха. Висока, досить висока на рік. Рік і 4 місяці, так?
Угу.
На цей вік дуже така висока струнка. Так. Гарно. Добре, йдемо ми далі. Вам все показали. Потомство фараона і Добрині. Йдемо далі. Так. Тут у Романа є хлопці, котрі йому допомагають, люблять цю справу. І мені так, мені легше. На мене легше. <laughs> Ти зараз будуть підписники. Чуєш? Підписники зараз будуть давати мені шміру. То котра ця гніда? От Роман собі придбав таку кобилу. Ох, що вона так хоче, що скаче дуба, диви. Тримай, тримай, тримай. Добре, зараз беру я вже це в свої руки. Добриня вже пішов на кобилу.
І робить перекус. Зараз будемо ще раз пускати. Най кобила погуляє, най кінь відпочине. Так. У Романа є ще така кобила. Я вже вам її показував, їх усіх показував, крім гнідої. Зараз гніду вам покажу краще. Є. Скільки є років?
Ну, казали, що 5.
5 років.
Йо, йо, він.
Мальвіна? Гарна гніда така. Червоно-темна кобила. У тілі красивому. Мальвіна.
Йо.
Запряжна?
Ну, я не їду, роблю.
Та?
Разом з тим.
Та, з двома.
Йо.
Скільки часу вона вже в тебе?
Середина літа.
Та? Помінявся. Зрозуміло. То лиш може дерешка продатися з цих коней, що ти маєш.
Кохані.
Йо.
Свого кохання це велику роль відіграє, бо ти собі як у нас сказав один чоловік, як постелиш, так будеш спати.
Вона відлучити в нас. У нас була кобила, мала двох. По старту ми продали дурні, а цю лишили. Треба було двох лишити.
Ага.
Зрозуміло. Отава гарна тут, я дивлюся, у вас нічого так.
Ну, та тут ближче ще до річки ще є трохи, а туди далі десь піти, то там вже майже нічого немає.
Ага. А то де річка є?
А то за тими плоскими тут
Тут це ворив такий.
То це що, тут вода є у цій річці?
є.
Так, так.
Невелика така б'є.
Колись була велика.
Б'є.
Колись були повноводні річки, зараз це все всі поміняло, але нічого не зробиш. Отакі справи, ще раз вам нагадую, ми знаходимося в селі Братківці. Тут Роман має 4, скільки? 3 кобилі і 2 лошиці. Одна по фараону, одна по Добрині. Так, Добриня робить перекус. Зараз ще йде, раз попрацює і додому. Отакий у нас жеребець. Що кого цікавить, телефонуйте. Номер залишу в описі. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.